Іван Ус зі мною на зв'язку. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук. Пане Іване, вітання вам.
Вітаю вас, пані Марія, вітаю всіх телеглядачів.
Давайте розпочнемо з Австралії, тому що е, це таке безпрецедентне рішення, і вперше країна вирішила накласти санкції саме на тіньовий флот. І ми розуміємо, коли не відбувається доступу до портів, або коли країна, в даному випадку Російська Федерація, не зможе використовувати такі логістичні ланцюжки, це вже е, є навіть таким моментом, коли неважлива вартість цього газу або вартість того, що можна переміщувати. Як це може вплинути, як це може вдарити на російську економіку?
Ну, безумовно, це негативно вплине в тому плані, що тіньовий танкерний флот – це ж не танкери, які належать Росії. Це танкери, які належать іншим країнам, які не входять до Великої Сімки або країнам, що накладають санкції на Росію. І, відповідно, коли, наприклад, Австралія накладає санкції на шістдесят цих танкерів тіньового флоту, це означатиме, що в майбутньому жоден з цих танкерів не зможе ані заходити в порти Австралії, ані отримувати технічну допомогу, якщо така знадобиться. Ми знаємо, що на флоті дуже часто виходять в танкерах певні деталі з ладу і, відповідно, необхідний ремонт. І якщо цей танкер гіпотетично буде плавати десь в Індійському океані або біля узбережжя між Індонезією та Австралією, наприклад, то, безумовно, він захоче отримати ці деталі з Австралії, а тут там перевірять, виявиться, що він під санкціями, і цей танкер не отримує цю деталь. Тобто це буде означати, що для тих е, е, власників танкерів, які надають послуги Росії, для них з'являється чергове запитання, а чи варто допомагати Росії? Тобто підсилюється демотивуючий фактор, коли вони розуміють, що чим більше вони будуть надавати свої танкери, які будуть перевозити російську нафту, тим більше вірогідність, що рано чи пізно їх танкери будуть під санкціями. І якщо вони запливуть в один з портів країн, які ці санкції запроваджують, то відповідно може бути арешт цього судна, і власникам танкерів це точно не потрібно. Тобто це продовження такого, хай не дуже помітного, але тиску на тих, хто допомагає Росії, а відповідно бажаючих допомагати Росії просто ставатиме менше, тому що всі вони оцінюють гіпотетичні ризики для себе, вони розуміють, що краще вже не займатися спільними справами з Росією, бо ті гроші, які можна там заробити, можна втратити саме через те, що ваші танкери опиняться під санкціями і можуть бути заарештовані на цій підставі.
Але виходить, що саме через ризики для себе наші європейські партнери тимчасово відклали це зниження вартості на нафту. Ми раніше казали, зараз шістдесят барелів, так, доларів за барель. Ми з вами говорили про те, що сорок – це вже просто критично, тоді Росія не буде нічого отримати. Але навіть сорок п'ять не підтримали.
Ну, по великому рахунку сорок п'ять п'ятдесят – це собівартість видобутку нафти в Росії, а тобто сорок п'ять – це вже нижня межа цього, цього значення собівартості, тобто для Росії це вже неприємно. Тим не менш ми бачимо, що якщо в травні ціни дуже сильно просіли, ось ви перед моїм включенням давали статистику, що Росія на дев'ятнадцять відсотків менше заробляє від нафти, єдине, що там треба подивитись періоди, тому що я можу сказати, що у травні поточного року Росія отримала від експорту нафти п'ятсот мільярдів рублів. У травні дві тисячі двадцять четвертого року вона отримала півтора трильйони рублів за травень. Тобто втричі Росія знизила свої доходи, це травень двадцять п'ятого до травня двадцять четвертого року. Безумовно, таке падіння світових цін на нафту, воно впливало на те, що наші партнери дивились на цифри, і коли бачать, що ціна російської нафти Urals була в коридорі п'ятдесят два п'ятдесят шість доларів за барель, а оця стеля стояла на рівні шістдесят доларів за барель, то логічно, що її треба було знижувати, бо стеля перевищувала реальну вартість російської нафти. Тому була ідея сорок п'ять. Зараз відбулося зростання нафти, яке обумовлено побоюваннями того, що щось трапиться. Ось Максим Несвітайлов переді мною вмикався, і він сказав, що тут багато чого буде залежати від Ормузької протоки, якщо Іран дійсно її перекриє. Якщо Іран не зможе її перекрити і побачать це ринки, то ціна на нафту буде падати.
Угу.
Бо я нагадую, що першого липня поточного року буде чергове збільшення видобутку нафти в країнах ОПЕК плюс чотириста одинадцять тисяч барелів на день. Вони домовились першого липня видобувати більше, це вже друге підвищення цієї межі видобутку, що свідчить про те, що зараз країни потрошку відмовляються від обмеження видобутку нафти, а відповідно ціна на неї буде падати, і та ескалація, яку ми маємо на Близькому Сході, щось мені підказує, що це збільшення нафти на світовому ринку, а також якщо все ж таки вдасться зрозуміти, що далі буде з тарифами Трампа, верніше, що їх не буде, це все буде стимулювати ціни вниз, і, відповідно, можна буде повернутися до теми повернення цього, цієї межі цін на російську нафту на рівні сорок п'ять доларів за барель.
Доходи Росії від експорту нафти та газу знизились на дев'ятнадцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Це багато чи ні? Тому що, от враховуючи ці конфлікти, ми розуміємо, що зараз багато залежить від політики. Те, чи буде перекрита протока, чи можна буде далі використовувати логістичний ланцюжок, як буде поводити себе Іран і що на це скажуть Сполучені Штати. Тобто це все дуже поєднана така структура, в якій сьогодні Російська Федерація відіграє теж важливу роль. Але ось це падіння на дев'ятнадцять відсотків – це багато чи ні, і чи може бути менше? Що може до цього спонукати?
Ну, це, безумовно, неприємно, але я б не сказав, що це дуже багато. Ось те, що я наводив приклад конкретно по травню до травня, там втричі, тобто на триста відсотків було скорочення.
Угу.
Це вже суттєвіше. Тому, безумовно, слід, слід дивитись, якою буде динаміка подій на Близькому Сході, як це буде впливати насамперед на ціну на нафту. Бо для Росії не, не бажано, щоб ціни на нафту були нижчі для України, відповідно навпаки, бо чим менше буде ціна на нафту, зрозуміло, тим менше Росія буде отримувати грошей, а враховуючи, що вже Інститут вивчення війни говорить, що Росія не може паралельно забезпечувати ведення війни і розвиток своєї економіки, то і враховуючи, що Росія робить ставку на війну, то вона буде жертвувати своєю економікою. До чого це буде призводити? До того, що не буде, верніше, все більше будуть розмови про те, що давайте не платити пенсії в країні, або давайте заберемо всі гроші громадян Росії на рахунках в банках. Ці дві ідеї, вони обговорюються, просто що поки що нема достатнього підґрунтя для того, щоб вони втілились в життя, але чим нижче буде ціна на нафту, тим з більшою вірогідністю пенсіонери в Росії до кінця цього року почують новину про те, що більше держава пенсії платити їм не буде. Тобто, безумовно, для України важливо, щоб ці внутрішні економічні проблеми там виникали, і чим більше їх буде, тим з більшою вірогідністю Росія повторить долю Німеччини часів Першої світової війни, коли Берлін ніхто не захоплював, на території Німеччини бойових дій не було, а Німеччина Першу світову програла, тому що економіка не дозволяла їй бути в цій війні. Тому подивимось, але зараз поки що так, ми маємо це зростання цін, викликане ескалацією, але воно не таке вже суттєве. І я очікую, що буде після першого липня, коли буде збільшено видобуток нафти країнами ОПЕК плюс, і відповідно, що буде зі світовими цінами.
Дякую вам. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.